Якщо в твоєму гаджеті з'являється руханкомен, це означає, що найближчим часом ти отримаєш порцію позитивних емоцій. Це шоу «Ноти за бали». Всім привіт! І зустрічайте моїх сьогоднішніх гостей MELOVIN і Анна Тульєва!
Тульєва!
Я не люблю Дантеса.
Аня? Ексклюзивний ексклюзив.
Я піду в продюсерський центр Меловіна. О Боже!
І
Я тобі вірю!
Анна Тульєва цілує руки Меловіна.
Збережемо це для гримерки.
Давай просто признаєшся, що ти підсужиш.
сьогодні зіркові гості зійдуться у випробуваннях, щоб довести, хто найкраще розбирається в українській музиці. А на того, хто програє, чекає безжальне покарання. Мел, одразу до тебе.
Так. Так.
Хто тобі подобається в нашій українській музиці?
Мені так взагалі незвично, що ти мені питання ставиш. Це так прикольно. По-перше, я тебе хочу привітати зі стартом твого шоу нового.
Дякую.
Я максимально тобою пишаюсь. Ти про це знаєш, я не можу це не сказати. У тебе в ефірі моя повага всередині і довіра до твого продукту, який ти створюєш, вона колосальна. Тому я хочу тобі побажати величезного розвитку і всій твоїй команді. От це спочатку.
Дякую.
Мені вже пишуть, це може це руханкомен, я продюсую руханкомена. Давай скажемо. Ні, він себе продюсує сам.
Ні. Да, я навпаки запрошу до себе всіх гостей, <laughs> тому що так можна поспілкуватися зовсім в іншому форматі. Окей, за ким слідкуєш?
Клавдія Петрівна, Артем Пивоваров, за ким я ще слідкую.
Хто надихає?
Я слідкую за молодими, що у них зараз відбувається. І за гуртом «Молоді» в частності, мені вони подобаються.
У кого був на концерті?
У «Як така» останній концерт, це якраз на День Святого Валентина. Я чекав ці заголовки, Меловін відсвяткував разом
Ми були там разом.
З Яктаком?
з «Як таком». В итоге я тобі забув відповісти. Да, ти писала, що ми йдемо разом, а в итоге я забув,
Ну, було таке, да. Але ми
О, ну.
вибач мене.
пішли разом, але окремо, знаєте.
Да. І все.
І от ми.
А тебе запрошували?
Так.
А я купив квитки. Ага. Ага.
Зустрічайте квитки в нашій студії. <laughs> Аня, ти нам показуєш завжди дуже багато закулісного життя, саме підготовки до нацвідбору. От скажи мені, будь ласка, от тобі не обідно от спостерігати потім фінал Євробачення за отими ведучими, які один раз вийдуть ввечері, а мемів потім на півроку вперед?
Ну, по-перше, мені не обідно, тому що в мене також є купа мемів <laughs> зі мною, і взагалі є в нас такий чат, як мемобачення. От, і я там головна героїня цього <laughs> чату. От, тому своєю справою я займаюся ще вже не пам'ятаю з якого року, з 2019-го, от, коли я там показую бекстейдж самого Євробачення і нацвідборів, тому мені абсолютно з цим комфортно живеться. Ну, звичайно, що десь, можливо, є якась там мрія хоч раз вийти на сцену національного відбору, але не в якості ведучої. Можливо, як я піду в продюсерський центр Меловіна і
А, як учасник?
<laughs>
Отакої.
Да, може бути таке.
Я тебе запрошую. Да, я тебе запрошую.
Дякую, дякую. Але, знаєш, у мене в сердечку ютуб-канал Євробачення Україна.
Ексклюзивний ексклюзив.
От.
Окей, тоді розкажи нам, можливо, якийсь ексклюзивніший ексклюзив того, що ми не побачили з цього нацвідбору.
Ой, та вже все.
Хто з ким срався? Давай, вивалюй.
Да.
Дивись, оце саме той національний відбір, де взагалі ніхто ні з ким не сварився. Оце був єдиний випадок, коли там Фіїнка і оці гуцульські боти аля, і то ми всі поржали з цього, я навіть сторі запостила, де так кот угорає, і типу, ха-ха, Фіїнка і гуцульські боти перемогли, <laughs> знаєш.
<laughs>
Але, ну, типу, реально, це єдиний, мабуть, чи не єдиний національний відбір при моїй пам'яті, де взагалі була така атмосфера, наче ти на дитячому <laughs> Євробаченні. Просто, ну, всі абсолютно нормально.
Всі міленькі такі, да?
Ну, та тому що Меловіна не було, понімаєш?
Да, всі такі хороші.
Ну, не було за що зачепитися.
Ми трошечки привіталися, познайомилися, і ми можемо переходити до гри. Перед вами є кнопки, які будуть вашими помічниками у грі. І вони <laughs> можуть...
Кнопкодавство.
Нарешті. О Боже.
Щось до цього мене життя не готувало.
Це минулий учасник записував.
А, ой. Угу.
Меловін Краш, прийди.
Окей, ще раз проговорю, секундочку.
Він тут.
Він в кнопці. Вибачте, будь ласка.
Перед вами кнопки, які можуть вам допомогти в цій грі і привести вас до перемоги. Тому я пропоную вам їх налаштувати.
Угу.
Придумайте унікальний звук, який буде допомагати протягом всієї гри. Це може будь-що бути.
Окей.
Хто перший запише?
Окей. Давай, давай.
Давай.
І
Коротке щось, вигук якийсь.
у мене нігті, у мене не виходить натиснути. У мене буде тиха кнопка.
Давай я.
<laughs> Давай.
Давай.
Але я не придумала ще, чекай.
Ага.
Що таке придумать? Порадь.
Не знаю.
Продюсер. <laughs> Продюсер.
Думай. Думай, потім
Думай.
Можеш щось проспівати, можеш
говори.
Добре, давай, я придумала.
посміятись, можеш там, не знаю.
Добре.
Давай.
Можна?
Твоя вина.
Окей. Тульєва! Я не знаю, що це було.
Натисни тепер перевіримо.
Спробуй.
Записалась тільки остання літера.
Воно просто...
Воно обрізалось, да?
А, да?
Да, не
Ну давай,
Що ще?
записала. Давай,
Ще раз?
запиши, давай, щоб красиво було у тебе.
ще раз. Угу.
Тульєва!
Перевірка.
О!
Ох, не кричіть, хай Бог милує.
О!
Можна заавтотюнить якось?
Отак. Ми потім підкладемо біток.
Добре.
Окей, Мел, тепер твоя черга.
Так, ну хай буде що? Ну окей. Твоя вина.
О! Клас! Оце буде реклама пісні.
Вийшло.
Клас. Ми можемо переходити до першого раунду, але, звісно, по традиції я хочу подякувати нашим силам оборони за те, що сьогодні ми можемо не тільки створювати розважальний контент, але робити це з посмішкою і передавати цей позитив нашим глядачам. Дякуємо вам.
Перший раунд розігрів для вашої пам'яті.
Господи, допоможи.
Достатньо зануритись в свої архіви улюблених плейлистів і згадати пісню. На екрані з'явиться слово. Ваше завдання – натиснути кнопку, назвати виконавця і заспівати або процитувати рядок, де це слово зустрічається.
А що ти не сказав, що треба лінзи одягнути? А?
Може? Будьте уважні, натиснули кнопку, одразу відповідайте. Якщо будете довго чекати, я рахую до трьох і передаю хід супернику.
Угу. Угу.
Все зрозуміло?
Так.
Угу.
Тоді увага на екран. Аня?
Ой, чи то кінь стоїть, зуб онька.
Щаслива гривонька. Є така пісня народна.
Є.
Окей, далі.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Так, є така пісня. Наступний.
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю.
От ніхто не вгадував, коли ми це тестували, але ти молодець. Окей, наступний трек. І...
І яблуки падають, білий налив.
Так! Клас!
Наша тара. Клас.
Я, яка не слухаю Полякову. Вибачте.
Ну, на все.
Але як її можна не почути, якщо вона грає всюди теж? А, поїхали?
Дим, дим, я йду таки з ним, та-та-тара-тара-тара, таке дим, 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 дим.
Так, мені треба переписати. <laughs> У мене тут якась пауза.
Ні, я ще слідкую за тим, як ви натискаєте швидко.
Ага, добре, добре.
Окей, наступне слово.
Чому так зорі запалали, зорі запалали?
Так, є така пісня у «Без обмежень».
Ага.
Наступне. Мел.
Свято наближається, свято наближається.
А я таку пісню навіть не придумав. Круто. Є.
<laughs> Окей.
Окей, ще наступне слово.
Танці танцювати, танці танцювати.
Танці танцювати, ла-ла-ла-ла, Гайтана.
Це хто? А, Гайтана?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Є така пісня.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Окей, ще слово.
Я твоїм кольором буду, восьмим кольором, <laughs> восьмим чудом.
Ну, натисни. Так. Хочеш, я твоїм кольором буду. Є така пісня. І останнє слово уважно.
Мама, мама, Марія, мама.
А я б, наприклад, одразу співав би Стефанія ма.
Мама.
А це взагалі не прийшло мені.
Да.
І мені теж не прийшло це в голову.
Да. Ну дивися, перший раз, коли Аня було там слово «ой», у мене я думав, що це буде співати «Ой у лузі».
Або. Ага.
Бачиш?
А я ой, чи то
А я коли
Мозок.
день, чи то ніч.
побачила мама, то в мене зразу, знаєш, це в візуальна пам'ять, і в мене одразу мій телефон, і там 096.
У кожного.
<laughs>
Це хороша навичка.
Ой. Це було дуже прикольно і дуже швидко. Але я маю вам назвати бали, можливо, у когось
Ага, давайте, так.
О,
більше.
Я не рахував.
Господи.
<laughs>
Я теж не рахував, але прямо зараз. Увага.
О, ти подивися!
5-5! Отак.
Колего.
Рухаємось. О.
Будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
<laughs>